Дитячий заклад оздоровлення і відпочинку «Зоряний», що в селі Карапиші, з початку повномасштабного вторгнення став прихистком для людей, які втратили свою домівку і які, окрім місця проживання, потребують особливої уваги. восьмого квітня на базі закладу було офіційно відкрито тренінгову кімнату. Більш детально про цю подію нам розповів директор «Зоряного» Руслан Поштовий.
восьмого квітня в рамках співпраці з благодійним фондом «Право на захист» на базі ДЗОВ «Зоряного» облаштовано тренінгову кімнату для подвійного призначення, яка буде слугувати місцем відпочинку для внутрішньо переміщених осіб, які проживають на базі ДЗОВ «Зоряний», та місцем для проведення тренінгів, семінарів для мешканців Зоряного. Проєкт реалізувався в межах напряму Сі Сі Ем, це всі дії, спрямовані на координацію та допомогу в управлінні місцями тимчасового проживання. Благодійний фонд «Право на захист» реалізовує таку допомогу з початку повномасштабної війни. Донор та партнер по проєкту в санаторії – Гуманітарний фонд України.
Що саме входить в цей проект і що зроблено?
Це облаштування, повноцінне облаштування ігрової кімнати, яка е, трошки відоізмінилася і стала е, тренінговою кімнатою і місце е, повноцінного відпочинку, де можна переглядати фільми, мультфільми, займатися навчанням, проводити тренінги і тому подібне. Вона облаштована, повноцінно облаштована меблями, проектором, екраном для перегляду фільмів, мультфільмів, м'якими кріслами, диванами, стильним виглядом.
Ну, наскільки відомо, що вам е, ще потрібно було і зробити певні ремонтні роботи, так?
Так, благодійним фондом «Право на захист» були закуплені матеріали, всі, які необхідні для проведення ремонтних робіт і меблювання даної кімнати. А силами мешканців внутрішньо переміщених осіб, які проживають на базі Зоряного, був проведений ремонт.
Наскільки важлива така тренінгова кімната саме для мешканців Зоряного?
Так, для того, щоб розвантажитись і трошки відпочити від повсякденного життя і тієї рутини постійних повітряних тривог, це, я вважаю, є актуальним і необхідним для внутрішньо переміщених осіб і всіх мешканців, які проживають і будуть проживати на базі Зоряного.
Ну і ще також, наскільки відомо, що на базі вашого закладу можуть бути не тільки мешканці, так? І така тренінгова кімната, вона може бути дієвою не тільки для Зоряного.
Так, на даний час у нас управління молоді і спорту Київської обласної адміністрації проводить тренінг для працівників молоді, які в тому числі працюють з внутрішньо переміщеними особами в своїх територіальних громадах.
Тобто вона буде діяти, по суті, майже на, на всю область.
Так, вона буде діяти як і регіональний, так і обласного рівня проведення заходів і місця відпочинку внутрішньо переміщених осіб. Також в літній період ми будемо приймати дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, в тому числі будуть діти внутрішньо переміщених осіб, і будуть користуватися даною тренінговою кімнатою.
Наскільки відомо, Зоряний, він є одним з небагатьох закладів, які можуть займатися і тим, що реабілітацією дітей займаються, оздоровленням. От хотіли, щоб ви сказали декілька слів.
Так, в Київській області зареєстровано близько двадцяти закладів оздоровлення відпочинку, але оздоровчі та відпочинкові послуги на даний час надає тільки два, в тому числі це і ми. Заплановано на цей рік дуже багато. З двадцять п'ятого травня у нас буде заїзд для дітей з інвалідністю. Це буде Київський обласний фестиваль для дітей «Повір у себе». <clears throat> Це освітньо-реабілітаційний захід для таких дітей. І з другого червня у нас почнуть заїжджати діти уже на відпочинок і оздоровлення. І протягом літньої оздоровчої кампанії ми забезпечимо оздоровчими послугами близько шістсот дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки.
Ну, ми зараз повернемося до постійних ваших мешканців, які вже стали частиною, можна сказати, і Карапишівського старостату. Скільки на сьогодні у вас перебуває?
На сьогоднішній день у нас проживає п'ятдесят вісім осіб, в тому числі чотирнадцять дітей, які навчаються на базі Карапишівського ліцею і проживають у нас. Вони вже, на, можна сказати, що постійні жителі нашої громади, вже близько двох з половиною років вони у нас тут живуть. Із мешканців, які проживають у нас в Зоряному, це десь близько вісімдесят відсотків працездатного віку, працевлаштовані. Частина з них працює у нас, хтось на кухню працює, хтось прибиральником, хтось в медичному блоці. Загалом у нас вже дружний колектив, який, можна сказати, це така велика сім'я.
Так, родинні стосунки в великій родині.
Да, родинність.
Руслане Михайловичу, звичайно, хотілося почути і про плани на майбутнє, тому що так чи інакше вони мають бути.
Так, плануємо на майбутнє. Я вже говорив про те, що в літній період ми будемо надавати оздоровчі послуги для дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки, талановитих обдарованих дітей.
Так, так.
Наші діти – це наше майбутнє, тому ми робимо все для того, щоб вони максимально отримували комплекс послуг для щасливого повноцінного дитинства в мирній Україні.